Олександр МУСІЄНКО, щодо, знову ж таки, зброї наступального характеру і щодо танчиків, я їх так ніжно називаю, тому що ми завжди про це говорили, ми завжди цього прагнули, і зараз ми маємо це отримати. А РАМШТАЙН завершиться тим, що нам дадуть зброю наступального характеру, і це вже говорять про танки, так? А чи побачимо ми там літачки, винищувачі? Чи буде про них заявлено? Це просто той наступний крок, який необхідний. Кондоліза Райс вже закликала до того, щоб надали Україні і зброю більшої дальності, ракети. Там десь промайнули і літачки. Ну, раз пішло, має вже ж...
Да, ну, да я тут в першу чергу хочу сказати, от підтримати Олександра в цьому сенсі і сказати наступну річ. Ми повинні розуміти, що допомога від наших партнерів – це важливо. І ми за це досить вдячні, і ця взаємодія має продовжуватися. Але треба розуміти, що якщо в нас не буде власної оборонної промисловості, ми приречені на поразку в майбутньому. Треба от просто відверто про це сказати. Ми програємо в війнах в майбутньому, тому що це може бути не остання війна з Росією. І ми маємо готуватися до наступних раундів протистоянь, тому що світ він такий зараз. І якщо ми не поставимо знак дорівнює між велике будівництво дорівнює оборонно-промисловий комплекс, нам буде дуже важко. Це просто той урок, який ми вже давно мали би винести насправді. Що стосується ситуації зі зброєю, ну дійсно хотілося, щоб наступним раундом стали танки. І, в принципі, можна, скажімо, допустити, що надання бронетехніки – це, так скажімо, перший етап. Спочатку танк, а тоді все-таки Bradley – це бойова машина, яка на озброєнні в американської армії. Попри те, що вона не нова, знаєте, як мені сказав офіцер один з механізованих бригад, ну, каже, подібно як телефони Nokia 3310, так і iPhone. Каже, от ви ж користуєтеся, так само от ви на Bradley. А ми з 3310 досі без смартфонів, тому що в нас БМП-1, БМП-2 радянські, да, старі які. Оце порівняння, тобто техніки, яка порядків техніки. Тому це досить важливо, але зрозуміло, що для того, щоб проводити наступальні дії, запитайте наше командування, наших військових, всі як один скажуть, що потрібні танки, звичайно так. Для того, щоб поповнити наші механізовані бригади, і вони мали можливість наносити потужні удари. Танк «Leopard» – це один, в принципі, з найкращих танків в світі. Недаремно ж про нього говориться. Зрозуміло, Абрамси і так далі. Він підходить, звичайно, підходить. Тобто це та ж сама перевага, яка би могла бути. Чи краще танк «Leopard» наших, тих, які ми робимо чи модернізуємо? Відверто сказати, краще. Вони є різні, але вони кращі. Треба розуміти, що і ми повинні прагнути до того, щоб ми їх отримали. Бо це досить важливо. Це не забаганка, як дехто каже, що от нам дадуть старі, нам дадуть. Да, «Леопарди» мають кілька стадій модернізації, тому що вони випускали 60-х, 70-х років.
Ну, вибачте, у нас теж зараз танки не всі в наших механізованих бригад 2015 чи 2020 року. Вони є різні, вони є відремонтовані, все. Але важливо, важить їхній стан. Якщо вони придатні, якщо вони хороші, вони поїдуть, будуть виконувати завдання. Що стосується літаків, теж йдуть перемовини постійні, вони не припиняються. Щодо F-16, зокрема, ну ракети нам дали 4 тисячі, повітря-земля. В принципі, ми отримали керовані бомби перед цим, зверніть увагу, ми отримали насичення повітряного компонента. З одного боку, це через те, що наші повітряні сили практично вичерпали запас ракет радянського зразка подібних, ну тому що війна йде досить активно і ми в бойових діях, а поновити радянські запаси складно, ми розуміємо, з яких причин, тому нам дають, і ми зараз, в принципі, технологічні рішення знову-таки до МіГ-29, як і ракети «Харм», так само наші штурмовики Су-25 дають можливість це зробити, але, звичайно, в ідеалі, щоб це була авіація. Ну, я думаю, що це теж один із етапів поряд з танками.
А мені просто видається, що, можливо, ми здійснимо такий <clears throat> стрибок у часі, нам дадуть все це раніше, тому що і зараз заяви, і є розуміння безпосередньо про те, що буде загострення і буде наступ, і Україні необхідна зброя не лише, щоб оборонятися і стримувати, а для того, щоб прорватися і зробити свій серйозний наступ. І тому і дають зброю.
Мені здається, ви знаєте, що нас навіть дехто може і підганяти на Заході.
Партнери про це абсолютно знають, розуміють, усвідомлюють.
Тобто вони навіть можуть і говорити, що ви давайте готуйтеся, будьте готові раніше Росії це зробити. Це помітно по деяким крокам.
Правильно? Але підганяти і задля цього вони дадуть ту зброю, можливо, яка б там затримувалася.
Да, звичайно. Звичайно. Ну зараз всі, подивіться, зараз вже всі об'єдналися і німцям дають, не, скажімо так, неприкриті сигнали, ну давайте вже.
Так.
Бачите, як виявилося, можна багато рішень прийняти швидко. Можна Петріот передати без рішення саміту НАТО, як говорили німці. Ми ще тоді говорили, що немає такого. Як виявилось, можна. При бажанні можна це зробити швидко. Так само і з танками.
А тепер про зброю на Росії. Ну, так, звичайно, Саш.
Але давай, щоб ми це закінчили момент. А як поєднати? От як поєднати те, що нам дають там технологічні, там дуже хорошу зброю там 60-х, 70-х, 80-х років модернізовану, яка нам потрібна, але ми не можемо її почати виробляти і взагалі запустити виробництво там подібних речей. Це ж я ж починаю з того, що казав, є проблеми до сих пір з каскою бронежилетом, а вже технологічні серйозні рішення. Ні прибори нічного бачення, оптика, можна продовжувати, планки, ну величезна кількість найменувань. А дуже просто домовлятися разом з передачею зброї про майстерні, домовлятися про ремонтні речі, тобто повільно входити в цю військову промисловість НАТО. Ми ж все одно не будемо всі зразки усього виробляти, ми все одно будемо частиною світу переозброєння по НАТО і по стандартах. Але частина того може ремонтуватися тут, частина тут може модернізуватися прямо в наших умовах. І тоді ми стаємо частиною цієї оборонної галузі. От тоді ми можемо бути спокійні не тільки за зараз, але й за завтрашній день. Тому що тоді Україна стане частиною оборонної промисловості світу.
А зараз такі процеси відбуваються, налагоджуються зв'язки?
Це те, про що ми, на жаль, не чуємо, тому я і піднімаю питання, бо мені здається, що тільки комунікація від влади тільки би виграло суспільство, і ми б тільки би виграли, а якщо ми в якийсь внесочок зробимо про те, що про це пам'ятати і нагадувати, то чудово.
Не знаємо.
Бо мені що чому про це нагадую з політичної точки зору, не тільки з практичної. Бо з політичної точки зору ми ж теж не повинні виховувати якийсь такий загальносвітовий патерналізм українського народу, що ми постійно будемо покладатися в усьому на підтримку західних братів. Правильно? Це ж наша партнерська дружня допомога, а не новий тато і мама. Ми ж вибудовуємо самостійну незалежну країну. Відповідно, зараз ми приймаємо допомогу не тому, що вони просто нам допомагають, а тому, що ми спільно боронимо від цього зла весь світ, бо сьогодні ми, завтра вони. І не забуваємо це. Але не забуваємо те, що після перемоги ми повинні бути теж спроможними і сильними. А відповідно, якщо ми повинні бути спроможними і сильними і у військовій сфері, то це не тільки тисячі загиблих і сотні тисяч, навчених, але це озброєння. Це саме це озброєння, це питання в тому числі технологічного озброєння. Тому в Україні мають вироблятися і складатися дрони, і ремонтуватися техніка, і механізовані бригади мають мати тут майстерні. І це питання, те, за яке я працював до тилу, до війни в тилу, і зараз продовжую, це питання громад. Це питання того, а чим мають займатися громади. Там ті підприємства вмерли, ті підприємства вмерли. Нічого, ці можуть мати майстерні, ці можуть мати складальні цехи, ці можуть мати децентралізовані цехи по виробництву тої чи іншої продукції, яку і ракетами не вразиш.
Абсолютно все може бути, були б лише ухвалені правильні рішення, да, і почали реалізовуватися.
Це те, по чому ми повинні піти в 23-му році. Бо в 22-му році ми попрощалися з ілюзією, що це на швидко може бути. Що це там на певний період, як там ми жартували, від 2-3 тижнів до 2-3 місяців до 2-3 кварталів. Жарти в сторону. Це не 2-3 квартала. Це, можливо, 2-3 роки.
Ну, це не ми жартували, це певна особа жартувала, давайте говорити про це, там, пан Арестович, так.
Ні, ну якщо говорити про те, що Арестович це закидував, то це одна історія, але те, що психологічна операція, да, але з іншого боку, ми всі цього хотіли, якщо чесно.
Ну, це була психологічна історія, можливо, на той момент вона і потрібна.